Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі, і сьогодні у нас третє відео міні-курсу по особистій звітності. Міні-курсу, в рамках якого ми за 10 відео навчимося робити класну інформативну звітність, витрачаючи до півгодини часу на місяць. Сьогоднішня наша тема – це стартовий наш баланс. Тобто ми беремо нашого Василя, з яким ми вже познайомились в попередніх відео, і заповнимо той баланс, який я вам показував у попередньому відео. Тут вже буду я Excel, тому що це вже така практична штука. Давайте разом проклацаємо, як це треба зробити. Перш за все, давайте собі нагадаємо, що ж ми проговорили про баланс минулого разу, коли я вам просто пояснював теорію. Баланс – це звіт про те, що у нас є і звідки воно у нас є. Тобто це як такий рентгенівський знімок, який показує на певну дату, як правило, це кінець року, кінець кварталу, кінець місяця, що ж у нас є і чи ми за те, що у нас є, комусь щось винні. Баланс складається з двох розділів. Те, що у нас є, ми відносимо в активи. Те, звідки воно у нас є, ми відносимо в пасиви. Пасиви, в свою чергу, складаються з зобов'язань, це те, що ми винні за наше майно, і капіталу, та частина нашого майна, за яку ми нікому нічого не винні. Ми собі для того, щоб краще розуміти нашу ситуацію, вирішили розділити активи на дві такі великі категорії. Це те, що ми самі користуємось, і те, що ми інвестуємо. Там, де наші зобов'язання, то ми будемо виділяти кредити, за які ми платимо відсотки і не платимо відсотки. Ну, а щодо капіталу, ми в рамках цього курсу розберемося, навіщо нам так багато різних статей. Сьогодні ж ми будемо робити наш стартовий баланс. Тобто ми не знаємо, що в нас робилося раніше, ми знаємо, що це ситуація Василя на кінець жовтня 2024 року, і тому ми, грубо кажучи, сьогодні все будемо заганяти у цей стартовий капітал. Ще один момент. Ми знаємо вже залізне правило номер 1, що активи дорівнюють пасивам, тобто ось ця частина, те, що у нас є, вона має дорівнювати ось цій частині, звідки воно у нас є. Інші два залізні правила ми сьогодні взнаємо. Окей, давайте подивимось на нашого Василя і його профайл. Можливо, пам'ятаєте з попереднього відео, що те, що в нього є ось такий дохід, це для нас ролі не грає. Нам потрібно знати, що у нього є, тобто його активи, які в нас є ось тут, і що кому він винен. Тобто зобов'язання, які він також вже показав, 28 тисяч. Так, давайте я, щоб легше було це все діло відображати, я зроблю Ctrl-C. Так, не той слайд, сюди. Ctrl-V. І давайте потихеньку розносити. Окей, гроші 65 тисяч. Так, депозит був 0.
Там формулка була. Гроші 65 тисяч. Що це таке? Це те, що у нас є, бо це можна взяти в руку, мати вещь. Це наш актив. Є ще така штука, як нематеріальні активи, тобто якщо ви собі Windows купили, то це теж буде у вас в активах. Ну, але на даному етапі все, що ми можемо потрогати, все, що в нас є, це наші активи. Гроші 65 тисяч. Ці гроші, вони не на банківському депозиті, ми їх нікому не позичили, вони просто чекають, щоб ми могли ними скористатися. Тому я їх відношу в «самі користуємось» і статтю назову «Гроші». Гроші. І. Так, 65 тисяч. Так, я обіцяв на початку курсу, що в мене єдина формулка, яка буде, це сума. Проте, щоб не запутатися, щоб бути уважним, я трішечки собі зробив ось таку от нагадайку через іфи, що якщо в мене активи не будуть дорівнювати пасивам, то в мене буде ось така от штука сваритися, баланс не зійшовся, сірий, глянь, що ж тут в тебе робиться, подумай, чого в тебе активи не дорівнюють пасивам. Тому, якщо ми віднесли 65 тисяч гривень в активи, то ми маємо щось віднести і в або зобов'язання, або в капітал. Ми за ці 65 тисяч нікому нічого не винні, і тому ми їх відносимо у стартовий капітал. 65 тисяч. Так, активи дорівнюють пасивам 65 тисяч. Ми складаємо наш перший баланс, тому сьогодні у нас, в принципі, все буде йти або в стартовий капітал, або в зобов'язання. Тому що плюс-мінус від основної діяльності, коли він гроші заробив, амортизація, коли в нього щось втрачає свою вартість, інвестиційна діяльність, тобто відсоточки, які він отримує, які він платить, це ми вже в наступному відео будемо розбирати. Тому що, як ви пам'ятаєте, в другому відео у нас був звіт про рух грошових коштів, і ми пам'ятаємо, що з ним робилося, які гроші він заробляв. А зараз же він просто склав свій такий стартовий профайл, і в ньому він нам показав, що ось є такі в нього штуки, а ось ці 3500 це він заробив протягом того ж самого жовтня, але він не знає, скільки в нього було витрат, і тому ми зараз це до уваги не беремо. Ми робимо стартовий баланс, тому дивимося, що в нього є і кому він за це винен. Окей, це ми зробили. Давайте я позначу якимось зеленим, щоб ми не забули, що це вже зроблено. Друге, депозит 50 тисяч. Депозит – це те, що в нас є, що ми можемо порухати після того, як нам банк його поверне. І це вже ми не самі користуємося, це вже наша інвестиція. Тому давайте віднесемо його сюди, напишу депозит. Депозит 50 тисяч.
Ми за наш депозит нікому нічого не винні, додаємо до стартового капіталу. Дорівнює 65 плюс 50. Так, чудово, все зійшлося. Але, знаєте, це трішки не дуже хороша практика. Ось так мати щось тут таке записане і ось так розносити. Тому що в майбутньому у вас буде висока вірогідність того, що ви заплутаєтесь, щось забудете. І тому бухгалтера, ще, напевно, в середньовіччі придумали суперкласну штуку, яка називається дебет-кредит. Ось така от у нас є чудова табличка. Так, ці мої дані, вони трішки з'їхали, але вони нам не дуже зараз потрібні. Що складається ця табличка? Ну, перше, це номер операції, перша колоночка. Друге, це опис операції. Тому що от ми зараз взяли, просто сюди засунули 65 тисяч, сюди 50 тисяч і, ну, в принципі, не описали, що ж це було. І нам через 4 роки буде важко згадати, що ж це таке сталося. Окей, навіть якщо брати стартовий баланс, то ми розуміємо бухгалтерську логіку, що, ну, просто все, що в нас є, ми просто засунули в стартовий капітал, ну і просто наші активи описали. Проте, якщо це буде вже якийсь поточний місяць, і у вас там був дохід від зарплати, мінус на якісь свята, то ви вже заплутаєтесь і не будете знати, що у вас робиться. Тому є ось така чудова друга колоночка, в якій ми описуємо нашу операцію. Так, третю, четверту зараз не показую, п'ята це супер просто, це сума нашої операції. А от третя і четверта, вони чарівні. Чому вони чарівні? Тому що ось ця от третя колоночка, яка називається дебет, вона діє наступним чином. Якщо ми сюди засунемо активний рахунок, тобто зліва, то по цій операції, по цьому активному рахунку піде плюс. Якщо ми засунемо пасивний рахунок, то по ньому піде мінус. А кредит працює навпаки. Якщо ми сюди засунемо активний рахунок, то у нас буде мінус. А якщо пасивний, то буде плюс. Як ви бачите, я буду розрізняти кольорами. Зеленим буде активні рахунки, синє пасивні, щоб ви бачили, можливо, так вам легше буде зорієнтуватися. Ну і логіка така, окей, перша наша операція показує гроші. Активний рахунок я засовую в дебет, тому що в мене по ньому буде плюс. І по кредиту в мене стартовий капітал, тому що в мене також плюс по капіталу. Можливі варіанти, коли в нас тут і тут будуть, наприклад, лише активні рахунки або лише пасивні рахунки. Приклад, коли є два активних рахунки, наприклад, є в нас 65 тисяч гривень, а ми вирішили собі купити, нехай, пилосос. От давайте, купили пилосос. Купили пилосос. Пилосос. Так, що в мене з'явиться? В мене з'явиться пилосос. Активний рахунок зелененький.
Але я, щоб отримати цей пилосос, я віддам свої гроші. Тому в мене тут буде пасивний, тому що в мене тут буде активний рахунок в кредиті, який називається гроші. Так. Ну і нехай 10 тисяч. І ось такий от запис, він означає, що в мене з'явився пилосос, але зменшились гроші. Активи всього в мене не змінилися. Просто сталося таке перерозподілення, що в мене було більше грошей, не було пилососу, стало менше грошей, з'явився пилосос. Ось така магічна штука, ми будемо нею дуже багато користуватися, навіть в рамках цього відео в нас ще будуть проводочки. Тому ви зрозумієте з часом, якщо ще зараз вам трішки це важко. Ну, це просто магія, це, не знаю, це, напевно, нам інопланетяни на досточках цю штучку нам зробили, тому що максимально зручно, що якщо тут активний рахунок плюс, а пасивний мінус, а тут навпаки. І так можна, ну, ідеально чітко описувати наші операції. Так, поки я далеко не пішов. Так. Зараз вам покажу, десь воно є. Ось. Це взагалі-то залізне правило номер 2. Нічого не можна в балансі міняти лише одне. Тобто в нас має бути завжди подвійний запис. Тобто, якщо в нас щось робиться, то в нас має бути і дебет, і кредит. Тобто беруть участь мінімум два рахунки. Буває таке, що є такі операції, де є декілька рахунків, і в нас навіть в рамках цього відео вже буде така перша операція. Проте залізне правило номер 2, ми нічого в односторонньому порядку в балансі не міняємо. Завжди в нас щось є по дебету, завжди є щось по кредиту. Цим правилом потрібно користуватися, бо якщо ви цього не будете робити, ви з високою вірогідністю порушите ще й перше правило, що активи дорівнюють пасивам. Бо ви тут щось зміните, от додасте там плюс 5 гривень, і у вас вже баланс не зійдеться. Такі правила, які трішки переплітаються між собою, проте це виділяється окремо, що подвійний запис. І ось ця табличка, це якраз є наш подвійний запис. Окей, давайте я промотаю сюди, що в нього ще було. Так, в нього є ноут за 40 тисяч. Тобто, давайте напишу так. 3. Вперше показую ноут. Так, ти не маєш бути великим. Окей, що в нього є? В нього є ноут, який коштує 40 тисяч. Ось так. Але в цьому моменті потрібно бути уважним. Тому що ноут. Тому що він за цей ноут винен 28 тисяч по оплаті частинами. Як воно працює? Так як я тут і показав, що ноут він коштує 40 тисяч. І ми ці 40 тисяч покажемо в наших активах.
Так, ми ще маємо перше відео по балансу, тому я полізу в баланс ще до того, як заповню дебет-кредит. Так, тут я пишу ноут. І тут в мене буде його повна вартість 40 тисяч. Окей. Проте ми знаємо, що він винен ще за цей ноут 28 тисяч. І таким чином ми розуміємо, що цей ноут, який коштує 40 тисяч, на 28 тисяч ми ще за нього винні, а на 12 тисяч він наший. І тому ми це запишемо в два рядочки. Так, давайте спочатку почнемо з того, що він винен за нього 28 тисяч. По дебету в нас активний рахунок, який називається Note. Що у нас по кредиту? По кредиту у нас наші зобов'язання без відсотків. Тобто у нас тут буде оплата частинами Note. Я це зроблю таким же синеньким кольором. Не буду робити сірим, тому що синенький — це в нас пасиви. Так, 28 тисяч. Пам'ятаєте, та, що я ось тут вже вніс 40 тисяч, і в мене свариться моя помагалка, каже: чувак, в тебе активи і пасиви не сходяться. Якщо ми сюди напишемо ось цю штуку, оплата частинами Note. Так, зробити ще треба гарно якось, ось так. І напишемо сюди 28 тисяч, які ми винні. То у нас далі наш актив не сходиться з нашим пасивом. І ми маємо зробити другу проводку, яка абсолютно логічна, тому що цей ноут, він коштує 40 тисяч. Ми описали 28, потрібно згадати ще 12 тисяч. Пишу сюди 12 тисяч. Операція така ж сама, вперше показую ноут. І це в нас знову ж стартовий капітал, тому що ми це колись давно зробили і просто робимо наш перший баланс. Сюди я додаю ще плюс 12 тисяч. І все чудово, в мене активи дорівнюють пасивам. Окей, що в нього там далі? Далі в нього є телефон. Телефон, телефон, телефон. Так, давайте я це зроблю зелененьким. З телефоном вже логіка абсолютно така ж сама, як ми вже робили. Ви вже, напевно, самі здогадуєтесь, як це зробити. Пишу четвірку, пишу перше, показую телефон. Можете написати марку того телефону, щоб легше було вам в майбутньому орієнтуватися через 4 роки, що ж це було. Так, телефон коштує 20 тисяч. Ну, так, телефон це що? Це в нас якийсь актив, тому що це те, що в нас є. Пишу телефон.
Роблю його зелененьким. І тепер питання, звідки він в мене є. Я за нього зараз гроші не платив, в мене зараз не зменшиться якийсь мій інший актив. Тобто це або зобов'язання, або капітал. В мене жодних боргів по цьому телефону немає, тому це мій стартовий капітал 20 тисяч. Окей, це ми зробили, і тепер ми ручками міняємо в балансі. Пишу телефон, пишу 20 тисяч і збільшую свій стартовий капітал на 20 тисяч. В принципі, в майбутньому це можна автоматизувати, щоб ви заповнювали ось цю колонку, а у вас ось тут вже все автоматично мінялося. Проте, як я й казав, я не хочу ще 3 відео робити по основам Excel, як користуватися формулками, тому ми багато міняємо ручками. Можливо, потім через рік перезапишу свій курс і зроблю вже максимально автоматично, так як я сам це в себе веду. Окей. Так. Що в нас є? Це ми зробили. 175 тисяч. Так, 175 тисяч. Так, ось ці 28 тисяч ми також показали. Ну і все виглядає у нас максимально гарно. Проте, якщо ми підемо в профайл, то ми можемо побачити, що в нього ще є штуки, якими він користується. Наприклад, в нього є однокімнатна квартира в оренді. Проте, чого я її тут не... Так, знов не тут, знов не тут, ось тут. Чому я її тут не показав? Ось ту квартиру, яка коштує там, наприклад, якщо вона за 8 тисяч, нехай 2 мільйони гривень вона коштує, якась старенька хатка. Чому ми так не робимо? Тому що це не його майно. Якщо ми тут покажемо 2 мільйони квартира, то нам потрібно або в наші борги записати, що ми винні 2 мільйони, або що це наш капітал. І, щоб легше це запам'ятати, є залізне правило номер 3. Так, зробись гарно. Wrap text. І розширю. Майно може бути на балансі у когось одного. Що це означає? Уявимо, що ми би мали квартиру, яку ми б здавали в оренду. Тоді ми би її записали ось тут в «Інвестуємо». Написали би «Квартира в оренді». 2 мільйони гривень. Якщо б ми її здавали. І ось тут би ми також збільшили на 2 мільйони наш стартовий капітал. Ну і якби ця квартира була б наша, то хтось інший не міг би записати її собі на баланс, тому що є залізне правило, що майно може бути у когось одного. До прикладу, якщо ви володієте там часткою якогось будинку, нехай 25%, то ви так можете записати ось тут цю частку 25%, проте лише 25%. Не можна писати повну вартість, тому що ваші родичі вони також можуть написати, що у вас є повна вартість цього майна в них на балансі, і тому це буде помилка. Це неправильно. Ось таке залізне правило номер 3. Проте ви ж можете подумати, що окей, тоді цей баланс він не зовсім точний, тому що він не зовсім показує, що в мене є, чим я користуюся. Так, я з вами погоджуюсь, і тому людство придумало класну штуку, яка називається позабаланс. Позабаланс – це таке, що в нас ніби як і є, проте воно не зовсім наше. Так. І ми можемо написати, що квартира однокімнатна, яку ми орендуємо, вона в нас на позабалансі. Тобто вона в нашому користуванні, ми ним користуємось, можемо навіть заробляти на тому, що ми нею користуємось. Наприклад, якась квартира, в якій ми зробили собі якусь майстерню, і ми там ФОП друга група щось собі майструємо. Так, така квартира також буде в нас на позабалансі, тому що вона на балансі у її власника. Так, щоб трішки краще пояснити, що ж таке той позабаланс, ще один приклад. До прикладу, в нього є кредитний ліміт 50 тисяч. Тобто він в банку бачить, що в нього там тисяч 6 на рахунку. Тому що, як я пам'ятаю, в нього ще щось в гаманці є, щось в нього під подушкою є. Допустимо, в банку в нього 6 тисяч. Проте в нього відображається ще доступний кредитний ліміт. Овердрафт 50 тисяч гривень. Так от, поки ми ними не скористалися, вони теж в нас на позабалансі. Ми не платимо за них гроші, якісь відсотки, тому сюди ми не відносимо. І ми не маємо їх повернути, тому що ми їх і не брали, тому навіть сюди вони в нас не йдуть. Те, що в нас записано, що ми ніби як можемо взяти, проте ми не брали, воно в нас йде на позабаланс. До прикладу, ну, не до прикладу, а що цікаво, в банку ось цей кредитний ліміт, він також йде на позабаланс. Тобто банк, він ще не має з вами взаємодії на ті гроші, проте він в себе десь відзначає, що я, в принципі, дозволив станом на сьогодні ось на таку суму взяти грошей всім своїм клієнтам. Так, думаю, що ми на сьогодні зробили дуже класну штуку, тому що кожен з вас тепер може взяти і зробити свій перший стартовий баланс. Баланс будемо робити на кінець кожного місяця, тому що ми в ньому будемо бачити ось ці от наші цікаві статті. Ми будемо бачити, як же змінюється наш капітал і як швидко ми заробляємо гроші. І на чому. Ну і на чому ми їх витрачаємо. Так, ми будемо робити це кожен місяць. Баланс треба робити на останній день місяця. Тому якщо у вас місяць лише почався, якесь у вас там п'яте число, то, в принципі, можете собі прикинути, яка у вас була ситуація на перше число, і ви собі зробите класну послугу. Тому що ви місяць проживете, зробите собі звіт про рух грошових коштів, який ми розглядали в другому відео, і вже будете мати класний звіт.
Так, якщо у вас вже десь 22 число, то є сенс дочекатися кінця місяця і в кінці місяця сісти і зробити ось такий от стартовий баланс. У вас просто буде, по великому рахунку, опис ваших активів, і все, що ваше, за що ви нікому нічого не винні, просто пишете в стартовий капітал. Наступного разу ми візьмемо якраз звіт про рух грошових коштів, який ми робили в другому відео, і зробимо баланс нашого Василя за листопад. Якраз там же ми будемо використовувати інші статті нашого капіталу, тому що стартовий капітал ми лише використовуємо, коли робимо перший баланс і в кінці року. Тому буде інформативно, буде цікаво. Чекаю вас в наступному відео. Всім дякую, ставте лайк, підписуйтесь, побачимось.